Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні третє серпня і нарешті в мене з'явився час посіяти віолу. Хоча хотіла її сіяти десь в двадцятих числах. Не встигла. І сіяти вирішила одразу в касети. Бо, як згадаю ту пікіровку з загальних лоточків, ящиків, це дуже довга справа. Набила касети, пролила актарою з Енергодаром. Це аналог Превікура від гнилей. Зробила олівцем ось таким таке заглиблення невеличке. Зараз буду розкладати насіння. Я це роблю руками, мені так зручніше. Присиплю трошки. І так як в нас дуже сильна спека, в хаті немає місця для касет, буду ставити в погріб. Я поклала туди градусник і там показує плюс вісімнадцять. Що для сходів віоли, ну, щоб вона гарно зійшла, саме те. Розклала я насіння, вирішила його все ж таки показати. Бачите, воно таке руденьке, досить велике. Його, коли розкладаєш, дуже добре видно на темному ґрунті, тим паче він, коли пролитий, він темненький. Ну, тобто з розкладанням проблем нема. Ще я замовила трохи більше тисячі насіння, і сьогодні одразу все я не висіваю. Я підготувала п'ять касет. Касета на сто три комірки, але в кожну касету я висіваю по два сорти по п'ятдесят штук. Кожному сорту дала номер. Ось, підписала, п'ятдесят посіяла. І ось тут він закінчився. Одну комірку залишаю вільною і пішов наступний сорт. Тобто в мене вийде сьогодні десять сортів. Частину сіянців можна продавати касетним живцем. І мікси не так охоче беруть, як посортно. Ну, тепер мені залишиться таким от просіяним сухим торфом. Я попідсипаю оці луночки, які поробила. Ну, це так, це недовго. Знову зверху ще оприскаю розчином, який в мене залишився, Актара з Енергодаром. Ну і все. І можна відносити е, їх поки що в погріб. Треба буде поглядати на них постійно.
І не пропустити той момент, коли вони почнуть сходити. Ось тоді вже обов'язково треба їм світло. Ну, це, напевно, і все на сьогодні. Бажаю всім гарного дня і до побачення.